Якщо ви хочете виростити обрієту, ось таку невибагливу, морозостійку, багаторічну, ґрунтопокривну красунечку, яка так чудово виглядає і зараз взимку, ще й порадує вас рясним тривалим цвітінням в травні, то це відео саме для вас, бо розповім про всі нюанси і покажу всі етапи її вирощування від посіву до ось такого килимка взимку. Насіння я купувала в Епіцентрі, в упаковці було нуль цілих одна десята грами, сорти бувають і низькорослі, і середньорослі. Вибір є і в магазинах, і в інтернеті. На упаковці написано «Аубрієта». Але нехай вас це не збиває з пантелику, це та сама обрієта, просто латинською це звучить саме як аубрієта. І насіння торгової марки Сідера. Розсаду я не маю можливості досвідчувати, тому з посівами не спішу. Своє насіння обрієти я висіяла другого березня. Посіви роблю ось такі пластикові ємності. Головне, щоб накривачка була не пласка, а висока, аби, аби ті паростки, які підуть в ріст швидше, так би мовити, не впирались головою, а мали місце вільно рости. І ще важливо не забути зробити у дні отвори, щоб виходила зайва волога. Ґрунт я завжди використовую купований з нейтральною кислотністю і насипаю його не по самі вінця, а наповнюю ємність на дві третини, щоб мати потім можливість підсипати, якби рослина стала витягуватись. Злегка утрамбувала і розрівняла поверхню, щоб насінинки не провалювались у пухкий ґрунт. З розпилювача зволожила водою з додаванням фітоспорину для стимуляції росту та щоб запобігти захворюванням розсади, адже вона тривалий час буде знаходитись під закритою кришкою у вологому середовищі. Води не шкодую, ґрунт має добре просочитись десь наполовину. Насіння мілке, тому просто акуратно, не густо розсипала по поверхні, а не бавилася з викладанням кожної насінинки, як робила з вербеною бонарською. На каналі недавно вийшло відео, так, так, також детальна інструкція про вирощування вербени. Залишу в закріпленому коментарі посилання на нього, можливо, комусь стане у нагоді. Ще раз зверху побризкала, щоб насінини нібито прибити до землі, і зверху накрила кришкою, щоб створити парниковий ефект. Я не притрушувала зверху ґрунтом, залишила до того часу, поки не побачила, що з'являються перші паростки.
Звісно, щодня заглядала, що там робиться. Це, напевно, роблять всі, хто вирощує розсаду. І таким чином було короткотривале провітрювання. Ємність з розсадою тримала на підвіконні, в кухні. Там у мене температура в середньому двадцять два градуси. І якщо бачила, що на кришці зібралось забагато конденсату, то серветкою протирала його. Через два тижні з'явилася малеча, і ось з того часу і зранку, і ввечері я вже не миттєво, а на добрих п'ять хвилин відкривала коробку, щоб сходи провітрились, подихали і поступово адаптувались до повітря кухні. А через те, що з самого початку я добре зволожила ґрунт, потреби додаткового поливу не було. Та якщо ви побачите, що ґрунт підсох, звісно, його треба буде зволожити. А коли паростки вже прямо доросли до верху парничка, то тримала кришку привідкритою, з такою щілиною десь на пів сантиметра. А шостого квітня, коли вже з'явилось по дві-три пари справжніх листочків, я провела пікіровку. До речі, читала в декількох джерелах, що обрієта погано переносить цю процедуру, тому радять сіяти не в загальну коробку, а одразу в окремі стаканчики і за потреби підсипати ґрунт. Тому хто не любить ризикувати або не любить бавитися з пікіровкою, сійте одразу окремо. Але, як з'ясувалося, пікіровку моя обрієта перенесла чудово. Ємність взяла вже більшого розміру і глибшу, але знову-таки не забула про отвори, щоб витікала зайва вода при поливі. Ґрунт так само звичайний покупний. В зроблені заглибини додаю декілька кристалів укорінювача, так би мовити, злегка присолюю. Напередодні розсаду пролила, щоб коли буду витягати її, сухий ґрунт не розсипався, а коренева була нібито обліплена комом землі, щоб не пошкодити молоденькі корінчики. В заглибину налила трішки води, обережно виделкою підчепила і перенесла у лунку. Щоб мінімально травмувати рослину, заглибила по сім'ядольні листки. Так зробила з усіма сіянцями. Періодично поливала, щоб ґрунт був завжди злегка зволоженим. Тримала далі в кухні на підвіконні. Там у мене температура в середньому двадцять два градуси. Але поставила в той куточок підвіконня, куди не потрапляють пряме сонячне проміння. А коли побачила, що сіянці прийшли до тями після пікіровки, виструнчились, зміцніли, ну, на це їм стало тижня. Тоді перенесла на веранду. Там більше світла і нижча температура.
Підгодувала добривом для розсади, але зробила концентрацію вдвічі слабшу, ніж вказано в інструкції. Взагалі-то обрієта не є великою <laughs> поціновочкою добрив і підживок. І ось через два з половиною місяці від посіву, сімнадцятого травня, коли вже відступили весняні приморозки, я висадила обрієту на постійне місце. Подивіться, як гарно наросла і зелена маса, і коренева. І ось так, відділяючи частинами по декілька рослинок, не заглиблюючи, я висаджувала у квітник на відстані двадцять сантиметрів. Скажу одразу, перший рік вона майже не квітла. Було восени всього три квіточки, та я не рахую їх за цвітіння. Але я побачила, якого кольору мені очікувати. Просто був такий собі зелений симпатичний килимок. Щоб отримати рясне цвітіння, обрала сонячне місце з легким дренованим ґрунтом. Про місце треба подумати заздалегідь, бо читала, що ці кущики не люблять пересадки. Також обрієта не любить перезволоження, тому полив навіть в самі посушливі часи був мінімальним. Є ще один плюс – рослина стійка до витоптування. Стебла розповзлися в різні сторони, утворивши симпатичні подушечки, які досить гарні і без квітів. Та навесні все ж таки очікую невеличких, всього до півтора сантиметри в діаметрі рожевих квіточок, які цвістимуть близько місяця. Тому підписуйтесь на канал, щоб милуватися ними разом зі мною. Тим більш, що наступне відео буде про вирощення моєї улюблениці – лобелії. Так само від посіву до квітнення. Покрокова інструкція.